В області зростає безробіття. Згідно з офіційною статистикою, на Чернігівщині шукають роботу понад 3% населення. Найбільше у Городнянському районі – майже 9%. Однак приховане безробіття набагато вище, кажуть фахівці. Зростає заборгованість із зарплат. За неповні 2 місяці вона збільшилась на 6 мільйонів і сягнула 21 мільйона гривень. Та й середня зарплата на Чернігівщині одна з найменших в Україні – 1711 гривень. Минулого року за призначенням субсидій у Деснянському районі Чернігова звернулися майже 3 тисячі чернігівців. За 2 місяці цього року вже 800. Відмову отримали 9 родин. Фахівці зазначають, головне під час заповнення документів надавати достовірну інформацію, не приховувати свій реальний майновий стан. Намет для обігріву встановили рятувальники в парку культури та відпочинку. Тут безхатченки могли випити гарячого чаю та обігрітися. За добу намет відвідувало близько 30 людей. Здебільшого це безпритульні, але й були звичайні громадяни, які просто зайшли погрітися після довгої прогулянки міським парком.